Ми завжди маємо пам'ятати вже закарбовані навічно у наших душах та серцях імена загиблих захисників, воїнів України, сто п'ятдесят імен справжніх героїв, героїв нашого сьогодення, які зазначені на меморіальних стелах, що знаходяться на алеї пам'яті захисникам України, і будуть також занесені до Книги Мужності, ініціатором якої є президент благодійного фонду «Миротворці ООН» Оксана Білозір.
Заради пам'яті наших героїв.
На цих стелах увіковічнені їхні імена. І, очевидно, ця книга пам'яті далі буде передана до музею становлення української нації.
Книга – це пам'ять про захисників, воїнів України, які до останнього подиху мужньо та героїчно виконували свій військовий обов'язок, виборюючи перемогу та мир для кожного українця та всього цивілізованого світу. На превеликий жаль, і в наш час родини втрачають своїх рідних та близьких людей на війні. Загиблі воїни – це герої за волю та свободу України.
Світлою пам'яттю, світлою вдячністю всім, хто поліг, всім, хто живий. А наші ті, які загинули на цих стелах, вони будуть нас мотивувати до мужності і наших героїв, і весь український народ.